Якщо в вашому житті трапиться якась велика неприємність, називається стрес. Як ви думаєте, ви будете розплачуватися своїм здоров'ям, своїм серцем, своїми мозгами, інфаркти, інсульти? От оце опитування проводили, тобто готовність людини уже розплатити, вона ще не переживає, ще не попала в цю ситуацію. Але як вона буде сприймати те, що в її житті буде погане? Так от виявилось, ті, хто налаштований, що величезна біда, руйнація будинку, зникнення рідних, ще якась велика біда, це одночасно кінець твого особистого життя, не в 4, а то й в 5 разів дійсно хворіли і навіть вмирали частіше, ніж такі ж самі люди, які попадали в ту ж саму ситуацію, але сприймали життя по принципу «так воно є». Тобто налаштування наших думок, наших емоцій, сприйняття цього життя уже починає регулювати навіть біологічне виживання. Це взагалі фантастика.